Мир вам, брати і сестри. Добре нам бути разом. Хор співає, Слово Боже проповідується. І так має бути в церкві Ісуса Христа. Слава Господу! Відкрийте, будь ласка, перше соборне послання апостола Петра, 4 розділ, 7 вірша. Читаємо. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нехоті. Служіть один одному кожним даром, якого отримав як доморядник всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог. Щоб Бог прославився в усьому, усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. До цього місця. Апостол Петро говорить для мене і для нас всіх сьогодні про те, що кінець всьому наблизився. Знаєте, коли думаєш над цими словами, дійсно, кінець приходить для всього. Прихід Ісуса Христа вже близько. І Петро застерігає нас в тому, щоб ми пильнували і молилися. Пильнуйте і моліться. Це так важливо сьогодні для християн. Ви знаєте, багато християн сьогодні не моляться. А якщо моляться, то коротенькими фразами. Я дивлюся особисто за своїми дітьми вдома. В нас оця неділя, що пройшла, у нас була молитва подяки. І ми завжди в кінці молимося молитвою «Отче наш». В кінці, так як закріплення. І кожна дитина від меншого, і я завершую, ми всі дякуємо. Дякуємо. Але по привичці Боже дай. І якщо ми молитву «Отче наш» говоримо, то що там? І прости нам провини. І ми вже починаємо просити. На половині молитви кажу, як це так виходить? Значить, то ми так доходимо і кажемо, помолилися всі, і кажемо, і дякуємо тобі, Господи, за молитву «Отче наш». Щоб не просити. Ну, таке в мене вдома відбувається. Але я дякую Богу, що Господь Хоче, щоб ми зверталися, щоб ми молилися один за одного. І апостол Петро говорить далі, найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Ми є святі люди, але не настільки ми святі, що ми можемо раз і вже бути в небесах з Ісусом Христом. Всі ми живемо на землі і багато грішимо, багато помиляємося, багато в нас відбувається в нашому житті того, що не хоче бачити Господь. Але ж, каже, любов покриває багато гріхів. І в посланні до Коринтян 13 розділі там говориться, і залишається віра, надія і любов, а любов найбільше. Тому любов посеред нас повинна бути, каже, будьте гостинні один, один до одного без нехоті, служіть один одному кожним даром, якого отримали, як доморядники всілякої Божої благодаті. То все робить любов. Але моя сьогодні проповідь не про те. Я сьогодні хочу говорити, щоб ви звернули увагу на 11 вірш, половину 11 вірша, коли говориться, коли хто говорить, говори, як Божі слова. Коли хто служить, то служи, як від сили, яку дає Бог. І я сьогодні хочу, щоб ми звернули свою увагу на слова, які ми говоримо. Скільки слів говорить людина в сутки? За добу. Я не знаю цієї статистики, але я знаю, до 2000 слів людина за день виговорює. А особливо, як ті, які люблять говорити довго по телефону, то я думаю, що там і до п'ятерки натягне. Але ж ми привикли так говорити слова всі, що ми навіть не контролюємо, які ті слова виходять. А Слово Боже говорить нас і учить, каже, коли <coughs> хто говорить, говори як Божі слова. Бо є Божі слова, а є людські слова, а є слова диявольські. Да, воно ділиться. І коли ми хочемо щось пошуткувати або загнути якогось анекдота, бо ми серед таких друзів знаходимося, чи на роботі, чи десь так, ми думаємо, що то дуже файно.
Але чи будують вони ці слова нас і чи вони приємні для Господа? Про такі слова я сьогодні хочу говорити. Щоб ми зауважували те, що ми говоримо, щоб ми звертали увагу, що вилітає з нашого язика. А написано, що в серці, те на язиці. Ви знаєте, одного разу їду і думаю, заїду до одного чоловіка, а його жінка на городі. Я думаю, прийду, привітаюся, бо буде дуться потім або образиться, що не сказав добрий день. Я підійшов. Скільки вона грязюки виляла? По відношенню до своїх дітей і до своїх внуків. Я думаю, чого я заходив? Але Бог дав мені місце тоді для неї сказати, ви знаєте, кажу, що Бог коли створив Адама і Єву, там не сказано про дітей. Написано, приліпиться чоловік до жінки і стануть одним тілом. Не сказано ні про дітей, ні про внуків. Старість треба доживати. Бо в тих свої сім'ї вони пороз'їжджались. І нема чого їх звинувачувати. Але стільки образи, стільки тих слів негативних було, що я їхав додому, і я молився за ту жінку і за того чоловіка. І казав: Господи, як так може бути в одній людині стільки непотребу? Ви знаєте, я колись згадую, коли я шоферував і був в світі, я дуже любив анекдоти розказувати. Або коли стояв на ремонті і коробку сам ГАЗ-53 з роздаткою вставляв на місце, і вона не влазила туди, бо шліци десь не сходилися трошки, да й тяжко самому, не було кому зверху піти. Скільки я нецензурщини виливав для цієї железяки. Сьогодні я, коли лежав вночі, і думаю, що та железяка зрозуміла. А я грішив. Ну що ті железячі матюки мої були? Як воно неправильно, чуть-чуть треба було підкоригувати, і воно вхлоп, і все нормально. А ти железяці розказуєш і розказуєш і розказуєш. А воно не вийде. Я думаю, на які безглузді мозги тоді були. А слова то вилітали, а Бог то їх писав в мою книгу життя, писав, і я дякую Богу, що Він змінив моє життя, що Він знайшов і вирвав. Сьогодні часто і густо проходиш біля молоді, навіть віруючої молоді, і чуєш словечка такі, закидають, що думаєш, о, я собі навіть коли був невіруючий, то я собі не дозволяв так в такій компанії сказати.
Не контролюють своїх слів. Ви знаєте, в Матвія, я буду читати декілька місць, але в Матвія написано в 12 розділі, я знаю їх на пам'ять, але я прочитаю, 36 і 37 вірш. Пише, говорить Господь: «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скаже людина, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений». Як добре, що Господь написав нам ці слова. Через що я кажу, ми не контролюємо своїх слів, ми говоримо, а потім думаємо, а чому то так сталося, чомусь не те в моєму житті. За слова треба буде відповідати. А тим більше після нашої смерті кожен із нас буде давати відповідь перед Богом за ті слова, які є пусті. В іншому перекладі написано гнилі слова. І ми мусимо з вами, як віруючі люди, як діти Божі, ми повинні контролювати, що в нас виходить з язика. Чи добре, чи погане. Ви знаєте, сьогодні не треба оружія, щоб когось вбити. Можна вбити одним словом. Візьміть по церквах, скільки людей пішло з церкви із-за того, що по необережності, по неосторожності ми сказали для тієї людини щось таке, яке її образило. Да, там гордість була. Там в тих серцях гордість, раз вони уходять, не можуть прийняти. Але буває таке, що ти відчуваєш і чувствуєш вину, що ти сказав неправильно для тої сестри чи для того брата. І вона образилась, чи він, і забрався, пішов з церкви, ніби він щось зробив, якийсь подвиг. Ні, щоб сказати, брат, я понімаю, я приймаю твоє застереження, твоє зауваження, я буду виправлятися в Господі, і в цьому поможе Господь. Соломон Мудрий сказав такі слова: смерть і життя у владі язика. Смерть і життя у владі язика. Тому ми можемо словом або підбадьорити, або словом можемо вбити, або добити навіть. Часто в нашому житті так буває.
Брат чи сестра впали, і щоб підставити плече, щоб допомогти підняти, то ми приходимо і ще кажемо, то тобі так треба, то ти знаєш за що. Не за те, щоб стати і сказати, брат, сестра, прийти обнять. Може бути таке і в мене, і в кожного, може бути падіння, але прийти обнять і помолитися. Помолитися, підтримати, щоб та душа не впала і не відійшла від Бога. Знаєте, мені саме більше нравиться про язик. Це тему розвив Яков. Апостол Яков. І в третьому розділі він пише такі слова. Другий вірш. Бо багато ми помиляємося, коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкати і усе тіло. А я собі думаю, коли я читаю ці вірші, і вчора читав, і позавчора, і роздумував над цією темою, я собі думаю, я муж досконалий, я можу приборкати своє тіло. Один був муж досконалий, Ісус Христос, який ходив по цій землі. Ми десь спокушуємося, і ми падаємо. І шостий вірш каже, і язик то огонь, як світ неправості. Поставлений так між нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Дивишся, нормально людина вдягнута, при галстуці, помита, побрита, духи пахнуть. І починаєш спілкуватися. І коли вона відкриває свій рот, то думаєш, лучше б вона закрила. Там через слово, через два мати. І думаєш, ну з вигляду Божа подоба, а всередині диявол. Я говорю, тому що я зустрічаюся, я розмовляю з людьми, і коли слухаєш отаке, то аж над вуха давить. І думаєш, невже ти колись такий був? Каже далі, восьмий вірш. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло беззупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було.
Як може бути? Дочитаю до кінця, 11 і 12 вірш. Хіба з одного отвору виходить вода солодка і гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця. Прекрасне місце. Я просто влюбився в це місце, коли перечитував. І кожен раз я зупиняюся на цьому і <clears throat> розказую для своїх дітей вдома. Пильнуйте, що ви говорите. Пильнуйте там, де ви є, в школах кругом, щоб не казали: о, твої батьки віруючі, і ти віруючий, вроді хочеш розказати про Бога, а десь в стороні матюкаєшся. Хіба може з одного отвору текти солодка і солона вода? З солонця не тече солодка вода. І Бог порівнює через апостола Якова до дерева, які плоди приносить. Якщо то фіги, то фіги воно має. Фігове дерево воно має приносити фіги. І виноград не приносить фігів, а приносить виноград. Так само ми з вами, як християни, ми повинні відповідати тому названню християнин. Тому, що ми говоримо. Ви знаєте, по словах наших нас оцінюють і пізнають. Коли ти їдеш в маршрутці, сьогодні не так часто хтось їздить в маршрутках, а з християн більшість їздять на своїх машинах. А раніше, я згадую один момент, коли ми їхали з Марією, і пройшло, певно, років 5 чи 6. І ми зустрічаємося з одною врачихою в Острозі, а вона каже: ви віруючі? Я наблюдала за вами в маршрутці. Я не хвалю себе, просто приклад привожу. Люди за нами наблюдають. Бо, каже, невіруючі так не поводилися з цим дитям. Читають, як брат Сергій говорить, як п'яте Євангеліє, читають нас кругом, де б ми не ходили. Часом може бути робити чоловік на роботі, і про нього не будуть знати навіть. Я знаю таких, що він віруючий. В нього уста на роботі засвідчити про Ісуса Христа не відкривається. І він боїться, і покається, прийняв хрещення водне. А мовчить. Каже, мені страшно. А що тобі страшно? Живеш не так, як треба. Говориш не так, як треба. Поступаєш в своєму житті не так, як треба. То тобі страшно. Любов не має страху. Любов перевершує і переборює все.
Знаєте, думав не говорити, але бачив одні кадри в інтернеті. Військовий лежить, курить сигарету і каже, насолоджуюся останніми хвилинами свого життя. Він ще не поранений, але він сам остався, каже, не знаю, чи вийду, чи не вийду. І сказав одну фразу він. Бог тут не працює. Бога тут нема. На війні там Бога нема. Я виключив. Але собі думаю сьогодні, якщо ти живеш без Бога, якщо ти не покаявся, якщо ти живеш тільки для себе, не знаючи Бога, як Господь може працювати в твоєму серці, в твоєму розуму, коли ти не пізнав Його до того. Та й навіть Господь ще працює, коли ти ще живий. Бог ще тебе зберігає. Ви знаєте, тяжко об'яснити там. Один брат поїхав на передову і дуже хотів там посвідкувати, розказати про Бога. Він казав, я поїду, буду свідчити. Поїхав, довго він там не був і приїхав назад. Його там матами перекрили, і все, і він зрозумів, що він там не видержить і не зможе проповідати. Але це допускає Господь. Слова, вони завжди діяльні і влучні в кожен свій час. Але Слово Боже, яке ми читаємо, в яке ми вникаємо і яке ми проповідуємо, воно сильніше за все. Бо за цим словом стоїть сам Бог Отець. Він його написав на сторінках Біблії і дав сьогодні нам його вивчати. Стоїть таке питання, чи ми це слово внідряємо в своєму житті і розповсюджуємо. Бо Господь сказав, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Знаєте, мені псалом, ще одне місце зачитаю, 18-й псалом, 15-м віршом написано так. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм. Чи можемо ми сьогодні сказати з повною відповідальністю, що слова моїх уст, щоб перебували, Господи, перед Тобою?
І я не був засоромлений через мої слова, через мої дії і все. І так, як починав свою проповідь, так і завершу. Каже, коли хто говорить, говори як Божі слова. Щоб в цьому прославився наш Господь, великий, живий і могутній Бог. Слідкуйте за своїм язиком. Слідкуйте за своїми думками. Тому що якщо ми не будемо слідкувати і за своїми очима, і за думками, язик буде наш говорити не те, що потрібно, не те, що прославляє Бога. Йому слава навіки вічні. Амінь.